Вітаємо на освітній програмі «Комп'ютерний інжиніринг в машинобудуванні», спеціальність 133. Ми хочемо вас познайомити з нашою кафедрою. Це наші співробітники. Завідувач кафедри, студентка четвертого курсу, аспірант і студент першого курсу. Я аспірант та асистент кафедри. Зараз ми хочемо запросити вас до однієї з наших лабораторій для того, щоб ви могли особисто ознайомитися з нашими проектами та нашою діяльністю. Це один з багатьох проєктів нашої кафедри. Давайте розглянемо, чим займається наша кафедра та що вміють наші студенти. Ми розробляємо складні технічні об'єкти, але в нас є одна особливість. Ми користуємось технологією віртуального дизайну. Переглянемо роботи наших студентів. Ми створюємо дизайн машин. Для цього ми користуємось технологіями 3D-моделювання. Ці технології дозволяють створювати технічні об'єкти, зберігаючи їх фізичні властивості. Ми можемо робити анімацію, робити фотореалістику, різноманітні розрахунки, напружень, потоки рідин, повітря, теплові розрахунки, кодувати моделі. Зараз ми активно розвиваємо технології віртуальної реальності. Вони можуть у вас асоціюватися з індустрією комп'ютерних ігор. Проте все частіше їх використовують в сфері інженерії. Це студент першого курсу. Він розробив проєкт квадрокоптеру. Власноруч його розрахував та спроєктував. Також на кафедрі діє гурток для школярів. В цьому році вони розробляли проекти катамарану, багі, підводних та повітряних дронів. Приймали участь у Малій академії наук та зайняли призові місця на області. Наразі готуються до всеукраїнського етапу. Наші студенти мають можливість приймати участь у міжнародних проєктах, наприклад, дуальна освіта, літня школа та стажування в закордонних вузах. Запрошуємо на комп'ютерний інжиніринг, 133 спеціальність, Університет Дніпровська політехніка.